Громадяни, які по праву руку від мене, панове офіцери, вони являються суб'єктами, пане ініціатор? Пане ініціатор, вибачаюсь.
Та.
М, Ну, я не знаю, я бы не сказала. Ну,
В сенсі, там на
Ми суб...
я не помню.
бодікамері в неї повинно бути записано, що ми є
Ми суб'єкти.
Хорошо, крім нас
суб'єктами затримання.
Пане Орландо, хочу звернути вашу увагу на жетончик даної особи.
троїх, мене, адвок... будучи адвокатом.
Вона являється поліс академією, плюс він неправильний.
Це ми потім розберемося. Поки що зберігайте мовчання.
Ого.
Плюс незаконне затримання.
Пані офіцер, ініціаторка. Е, перше, хто являється суб'єктами, окрім нас трьох? Прошу відповідь на це питання спочатку.
Аргумент. Хули.
Ну, ми поняли, коротше, там.
Сейчас, секунду.
Та все, кіця.
Завали ебало, уебище ебаное.
Ви чули, що вона сказала?
Да, ты что ты лох ебаный.
Пане адвокат, запишіть.
О.
Э, Так, суб'єктами являєтесь ви, я і затриманий.
Ось ці два офіцера, молодчик і панянка.
М, Я їх не знаю.
Вони були при
Не
Так ми були на
затриманні.
являються
Я не помню,
бодікамери.
суб'єктами, так?
На бодікамери ми були.
я не помню, я не помню.
Так.
Вони були при затриманні.
Тут немає, не
Ну, що ми двоє на
Во время
помню.
бодікамери.
Вони так,
затримання.
Я не знаю, хто ця жіночка.
затриманий. Почекайте, затриманий. Зберігайте мовчання. Всю інформацію ви зможете повідомити в момент конфіденційної бесіди.
Все, поняв, поняв, прийняв.
Пані офіцери, вони або
Я вас поняв.
М.
являються, або не являються. Тут одне із двох.
Я не помню. Нет.
Згадуйте. Ні.
Пусть уходит.
Тоді також прошу покинути кімнату тих, хто не
В
Добре, без
являється суб'єктом.
смислі, ми.
проблем.
Так а що? Ну, ладно, хорошо, якщо ми не суб'єкти, то.
Я не помню.
Свободу громадянина обмежено на підставі чого?
Память плохая.
Рот закрой, десять девять.
десять дев'ять як переводиться?
Я її не вбивав.
Я вийшла за забор.
Ай-яй-яй.
Він мене ударив.
Ви ознайомлені з судовим прецедентами Верховного суду?
Нет.
Не ознайомлені.
О.
десять дев'ять стаття як трактується?
М,
М.
Посягання на життя уповноваженого співробітника.
Повністю.
Ну, так.
Це не повна стаття, пані офіцер.
Посягання на життя повноваженого співробітника, військовослужбовця.
Боже, давайте я вже отпущу, мене вже заїбало, це мені скучно.
Нет, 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 стоять! Куда? Ні!
Да.
Пан Марл, що ви робите?
Пане Орландо, викличте прокурора! Прокурора викличте!
Мені так похуй, чесно.
А що це таке? Алло? Пане про- прокурор! Прокурор!
Алло, уёбище ебаное, если ты решил на мне, если ты решил на мне делать контент, закрой рот.
Сам ти. Я... Як ти базариш?
Если ты решил делать.
Як ти, як ти до мене говориш? Як ти до мене говориш? О, п- п- пізда, кіча, кіч.
Всё, пошел в пизду.